Дівчата та хлоп'ята, я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас 4 травня, завтра вже Великдень за нашим православним календарем. Тому я всіх хочу вже сьогодні привітати з наступаючим святом. Я вибачаюсь за мій голос, бо я після 1 травня, на жаль, застудилася ось і захворіла. Вчора я лежала цілий день, в мене була температура, ось лікувалася чим могла, парацетамол. Ось сьогодні 4 травня, вже мені трошки легше, температури нема, але, як ви можете чути, ще ніс мене мучить та періодично кашель. Як я з цим борюся, я також покажу у своїй закупівлі. Сьогодні вже збігала в Нетто і придбала дещо до свят і дещо для лікування, для продовження. Ось тому будьте здорові, всім бажаю міцного здоров'я, дбати про своє здоров'я. Ось миру нам всім, звичайно, перемоги, і все буде добре. А якщо вам цікаво, що ж я саме придбала, то, будь ласка, дивіться. Поїхали! І так, перше хочу показати, це ось таке молоко Sachsenmilch. Тут 3,5 жирність. Сьогодні я його придбала за акційною ціною євро 11 центів. А також, як завтра Великдень, то я придбала вже сьогодні десяток ось таких бунта Ая. Це кольорові яйця. Вони коштують зараз нетто 2,49. Тут така спеціальна сіль для зберігання цих яєць. Ось такі вони кольорові, красиві яйця. Вони вже відварені і пофарбовані. Так що вже нічого робити не треба, тільки святкувати. Я дуже задоволена, що вони зараз є, бо трохи раніше їх ще не було. Також придбала ось такі хлібці вівсяні хрусткі. Вони коштують 89 центів. Тут невелика калорійність, і я хочу їх інколи замість хлібу куштувати, щоб підтримувати свою вагу в нормі, скажімо так, типу дієта, да?
Також мама в мене полюбляє ось такі креветки. Вони коштують 2,19, марка Sea Gold, тут 100 грамів. Я придбала їй одразу дві упаковки, щоб був трошки запас. Також придбала за 59 центів ось такий собі йогурт. Тут теж мінімально цукру, біо-біо марка з фруктами, з полуничкою та червоною смородиною. Полюбляю цей йогурт, він дійсно мало цукровий і мені подобається це. Також ще придбала ось таку штуку курячу. Вона називається Gegarte Hähnchenbrust німецькою. Тут 90 грамів. Такі шматочки, як холодець з курятиною та ананасом. Теж низькокалорійна, 98 калорій всього у 100 грамах. Давно хотіла, коштує євро 49. Скоро буде акція, здається, буде євро з 6 числа, то я ще собі придбаю. Що стосується лікування, придбала ось такий шот імбирно-лимонний. Вже половинку прийняла і половинку ще залишила на вечір. Дуже потужний такий напій, міцний смак. Тут навіть вказано шарф. Це означає, ну, як гострий, да, попередження. Але я трошки додаю водички, бо для мене він дуже потужний за смаком. І для послаблення оцього стану простудного вже не перший раз спасаюся цим шотом. Тут до складу входить яблучний сік, лимонний сік, імбирний сік, аскорбінова кислота 95 мл за 99 центів. Зберігати треба в холодильнику, якщо одразу весь не випиваєте. Дуже класна штука. Мене то теж придбала. Також ось такі чаї антипростудні. Erkältungstee від марки Medikazen. Вже в мене залишився один пакетик. Вчора активно його пила, коли цілий день лежала, лікувалася. І сьогодні ще цієї ж марки придбала за євро 19, але це вже інший трохи чай Husten und Bronchial Tea. Так як в мене зараз ніс і вже кашель, а горло і температура пройшли, то я переходжу вже на цей чай і долікую кашель. Сподіваюся.
От. <clears throat> Ще я придбала там, де все по євро, додивилася ось такий ніж для кухні. У нас один такий універсальний ніж, інколи другого не вистачає. Тому за євро я придбала ось такий ніж. Гадаю, він не буде зайвим. До того ж ціна. Також ще ми збираємо посилки для друзів та рідних. І придбала ось таку салямі від марки Hoffmeier за 2,89. Вона добре зберігається без холодильника, тому я гадаю, все буде з нею гаразд. Зроблена зі свинини. <clears throat> Також для посилки за євро 39 ось такий нус-мікс. Тут 150 грамів придбала. Тут входить до складу мигдаль, арахіс, кешю і також трохи лісового горіха. Вже піджарені та підсолені ці горішки. Гадаю, що адресату буде приємно. Також ще сьогодні була акція на Kinder Maxi King по євро 19 3 штучки. Тому я придбала одразу 6. Різні бісквіти від Kinder я тут вже перепробувала. І ось ці з горішком та з карамеллю мені смакують найбільше, тому коли бачу їх за такою суперціною, завжди беру. І також за 59 центів для своєї собачки придбала ось такі пластиночки курячі. Санчо. Це, здається, польська фірма, тому недорого і смачно. Даю їй іноді як снеки, іноді вона не хоче зі мною йти гуляти, а хоче ще полежати, тому я її підманюю шматочком такого снеку. Ось так. Якось крутимося. У мене трохи норовлива собачка, тому шукаємо підхід. І також ще я полюбляю, придбала круасан, шинка кейзе, шинка сир за 85 центів. Ось такий круасанчик.
Періодично беру, поки що мені важко від цього відмовитися, але ж, звичайно, для фігури то не дуже добре. Тому не робіть, як я. Вже, якщо ви плануєте купальний сезон, я гадаю, що вже треба зараз відмовлятися потроху від булочок, круасанів, жирного печива і такого іншого. Ось, ну, здається, я вам все показала. Моя закупівля вийшла на 20 євро 44 центи. І це ще враховуючи те, що в мене була знижка на євро 75 завдяки пустим бутилкам. Я здавала тару з-під соку та води. Ось і тому цю знижку отримала. До речі, я завжди користуюся, в мене є спеціальна дисконтна картка, як Deutschland Card називається. Вона діє в нето, і там можна збирати бали і далі вже отримувати знижку за рахунок цих балів, або ж є ряд подарунків за цією програмою лояльності. Можна ознайомитися на сайті. Ось так. Ще раз вибачаюся за мій голос. <clears throat> Буду продовжувати лікування і потроху одужувати. Дякую вам за перегляд. Всіх ще раз вітаю з прийдешнім Великоднем. Всім нам миру, всім здоров'я, всім щасливого подальшого життя. Пока-пока.